Хтось любить стабільність, хтось любить якісь челенджі, виклики.
Якщо ви хочете зростати, делегувати прийдеться по-любому.
І як виглядає відпочинок Ірини Ковальчук?
Він навчив нас мислити по-іншому і робити якісь нестандартні речі, які в результаті дали гарний зріст. Появились якісь там перші такі не дуже добрі коментарі. Ну, я прочитала, ну, та й добре. Я на початку їх видаляла, а потім вже навіть перестала видаляти. Ну, хай читають люди, а що.
Взагалі завжди і всюди ти швидко приймаєш рішення.
Так.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі KVIKI. Я менторка, кайфушниця, співзасновниця Лютий Продакшн, людина, яка працює з енергією, задоволенням, ютуб-продюсер і ще багато-багато чого. Прийшла сьогодні з Іриною поговорити про актуальні новини в сфері бізнесу, про різні тренди в бізнесі, про те взагалі, як починати бізнесменам варто свій шлях, і різні секрети її особистого шляху і про те, як вона створює свій успішний класний бізнес. Я дуже тобі вдячна, що ти мене запрошуєш в свій простір, на свій канал, інтерв'ю, і дуже рада, що ми разом допомагаємо його створювати, тому що я як ютуб-продюсер роблю всю технічну частину і все те, що не бачать, а ти створюєш всю красу, записуєш прекрасні відео, з яких люди можуть вчитися і отримувати дуже актуальні і корисні знання на зараз.
А я дуже рада і дуже вдячна, що ти допомагаєш це все створювати.
Так, і в мене перше запитання, як в менторки, як в людини, яка тебе знає більше року, просто, ну, щоб ви от розуміли, ну, є от світ, є якісь тенденції, є от те, що я спостерігаю зараз в світі, що дуже багато людей, особливо діджитал-спеціалістів і бізнесменів, є така тенденція, що люди вигорають, втомлюються, виснажуються від роботи, від якихось проєктів, а деякі не знають, що їм придумати просто. В них немає ідей, в них немає енергії, в них просто немає сил. І я оцю тенденцію зараз помічаю на дуже багатьох різних діджитал-івентах, бізнес-івентах і різних. І мені цікаво тебе запитати, тому що я просто знаю цю людину як просто такий фаєр, пушка, ракета просто, яка несеться в цей світ просто з дуже величезним зарядом енергії. Як ти береш оцю енергію, як ти її генеруєш, оцю енергію, і як ти рятуєш себе? Можливо, от в тебе велика компанія, в тебе багато співробітників, багато відповідальності, багато різних бізнес-процесів компанії. Як ти генеруєш стільки багато енергії все більше і більше на нові і нові проекти?
Ну, мене заряджає моя енергія, і мене заряджає мій проект. Я заряджаюся від того, що в мене щось гарно виходить робити. Коли ми досягаємо наступного етапу успіху, чи взагалі я отримую якесь досягнення, І моє внутрішнє, яке там чогось я хотіла, і я розумію, що я до цього дійшла. Мене це заряджає. Неможливо працювати, коли ти не в ресурсному стані. Робити щось і генерувати ідеї можна із стану легкості. Коли в тебе стан, що на тебе все навалилося, і пробувати під час такого ще більше брати і робити, воно ж нічого з того не вийде. Мене заряджає успіх, напевно. Мене заряджають успішні плоди мого бізнесу. Мене заряджає те, що є зріст. Ясно, що якщо б показники були від'ємні, то воно би мене не заряджало. Заряджає, коли твій проект розвивається. Ясно, що в мене бувають моменти, коли я втомлююся. Тоді я стараюся кудись поїхати відпочити на декілька днів. Але загалом, коли в мене є ріст, і коли в мене є успіх, і коли мій проект успішно розвивається, мене це заряджає, і мені не важко, мені навпаки класно, коли я бачу плоди своєї праці і розумію, як їх ще можна наростити.
І як виглядає відпочинок Ірини Ковальчук? От ти взагалі, от, наприклад, відключаєш телефон, абсолютно всі соцмережі, чи все одно постійно там скролиш, відписуєш там викладачам, там що потрібно зробити? От як виглядає твій відпочинок?
Ну, викладачам я вже не відписую. Викладачів на даний момент 55, і фізично відписувати кожному викладачеві – це unreal, ну, це неможливо. А в нас є менеджери, які ведуть діалог з викладачами стосовно клієнтів. У нас за кожним викладачем закріплений старший викладач і є методист, які займаються координацією роботи. І тим, слава Богу, я вже не займаюся. Я, звісно, присутня у всіх чатах, вони в мене всі на беззвучному стоять. У мене буває деколи, що я так в кінці дня відкриваю Viber, але ясно, що ті всі повідомлення, вони будуть світитися як непрочитані. І там може бути цифра там 1000 з чимось, там 1800. У мене немає, <laughs> в мене просто, немає можливості це все перечитати, але за всі процеси є люди, які відповідають, тому я знаю, що там все окей.
Є така людина, яка перечитує ці повідомлення. <laughs> Типа посада людина, яка перечитує повідомлення. Так, ти сідаєш і 1800 від початку до кінця, і потім мені пересказуєш.
Ну, це не збиралося за цілий день, вони ж там в процесі дня ведуть якісь діалоги, а потім мені це все приходить.
Можна ще придумати ще одну посаду в делегування. Людина, яка буде перечитувати ці повідомлення.
Ну, мені не потрібно їх перечитувати.
Тобто В тебе виходить відпочивати, в принципі, ти взагалі, ну, завдяки делегуванню.
Так.
Ти можеш відпочити взагалі повністю максимально і не включатися постійно в цю рутину. Тобто можна сказати, що один із шляхів, який допоміг тобі зберегти твою енергію, це саме делегування. Як ти наважилась на делегування? Чи були в тебе труднощі з цим процесом, от коли ти починала? Тому що я знаю таку ситуацію, що спеціалісти люблять оцю історію «я сам, так як я ніхто не зробить, тільки я в цьому суперкрутий професіонал, і ну ніхто так не зробить, як я, це точно». Як тобі було, коли ти починала делегувати?
Звісно, що було. Мені здавалося, що краще, ніж я, ніхто не зробить. Але в мене була інша історія, тому що я відразу не була викладачем. Ну, я ніколи не викладала, я зразу організовувала бізнес. І я зразу брала викладачів, які будуть працювати. І, власне, такий процес делегування, він почався під час ковіду, коли в нас почалася ера онлайн, і на мені були зав'язані продажі курсів. Я сама по собі менеджером з продажів працювала, тому продавати я вмію досить добре. І коли мені потрібно було делегувати продажі, які я добре знала, що мені потрібно робити, мені було тут дуже важко. Тому що я розуміла, що, ну, по-перше, так про свій продукт, як розказати, я не розкажу ні один менеджер. А по-друге, так продавати так само не зможе. І мені це було дуже важко, але я маю таку особливість. Коли я щось не знаю, я часто купляю консультації у своїх колег, і не тільки із своєї ніші. Буває, що це моя ніша, буває, що не моя. І я завжди приходжу з якимось певним запитом, на який ми разом знаходимо відповідь. І в мене була консультація, це був 2021 рік, напевно, а де мені сказали, що ну, тобі прийдеться делегувати, ну, тому що ти ж не зможеш зробити все. І ясно, що та людина, яку ти візьмеш, вона не буде робити це так, як робиш ти. Тому що ти як власник, ти завжди зробиш найкраще, але твоя задача максимально передати там їй ті знання, і в тебе звільниться час, а цей час можна буде витратити на щось інше, яке так само дасть ріст. І я делегувала доволі успішно. Делегувати потрібно не просто делегувати, а делегування має бути з контролем. Тобто ти делегуєш, але в тебе є і точки контролю, де ти дивишся, чи все окей, чи потрібно щось підправити, чи десь чимось допрацювати. І на даний момент в нас працює вже раз, два, три, вже 5 менеджерів працює, колись не було, потім був один. Тому, власне, делегувати важко, але це дуже добре. Якщо ви хочете зростати, делегувати прийдеться по-любому. Від того, не дітися нікуди. І команда людей, команда однодумців, які об'єднані спільною метою, які мотивовані, вони зможуть досягнути набагато більших результатів, ніж людина одна.
Дякую тобі велике. Чи були в тебе якісь негативні моменти з делегуванням? Я просто от чула одну історію від своєї знайомої про те, що вона розповіла, що в неї працювала, по-моєму, мені теж здається, менеджерка з продажу, і вона просто брала її ідеї, які були в неї. В неї був теж своя онлайн-школа, і вона потім ці ідеї продавала іншій взагалі школі. Тобто там була школа, мені здається, з астрології чи з нумерології, чогось такого, і вона просто брала ці ідеї і давала їй під копірку. Чи були в тебе якісь негативні досвіди в делегуванні, от щоб якось людина щось передавала, твої ідеї або ще щось? Чи і вона поділилася з тим, що вона зараз з усіма своїми працівниками підписує, як, щось я правильно сформулюю, як ні, вона підписує договір про нерозголошення, саме конфіденційності, договір про конфіденційності. Якщо що, я не юрист, можете мене поправити.
У нас такого не було, але я досить ретельно підходжу до вибору співробітників. Тому, можливо, такого не було. Ну і в нас так само підписується договір.
Так, але, ну, я зрозуміла, але без договору, без про конфіденційність. Це класно, хай так і буде надалі. Ти ще говорила про момент, що ти згадувала саме про ковід, і я хотіла поговорити взагалі про таку геополітичну ситуацію в Україні зараз, що, ну, дійсно, все змінюється постійно, і бізнес теж якось, на бізнес це теж дуже сильно впливає. Ці всі зміни. Як ти взагалі помітила оці всі зміни під час ковіду, як це все відбувалося, як зараз під час війни в Україні, як відбувається ситуація з твоїм бізнесом, чи навпаки краще, чи навпаки гірше? Як ви переживали оці часи турбулентності під час того, як почався ковід?
Ну, взагалі, ковід дав колосальний ріст для онлайн-бізнесу. В принципі, це така ніша, яка була ніколи не зайнята і з нею нічого не робили. А тут виявилося, що можна вчитися онлайн і не тільки дітям, і дорослим, і проходити різні курси. З онлайн-навчанням з дітьми там спочатку були нюанси, але протягом першого року вже зрозуміли, як можна працювати так, щоб і результат був, і дітям було цікаво, і ясно, що приватні заклади, вони набагато швидше адаптувалися, ніж державні школи, але був деякий негатив, тому що, отримуючи якість онлайн-освіти в державній школі, батьки довго не хотіли потім приходити на онлайн-навчання. Але з часом це все міняється, бачать, що є результати, і особливо, коли це велике місто, і батьки розуміють, що для того, щоб дитину відвести кудись, там, не знаю, на англійську мову, наприклад, її треба вести на другий кінець міста. А це все час, і ще треба сидіти її чекати. А можна вдома просто посидіти перед комп'ютером, включити.
Та мама ще паралельно їсти приготувала, така дитину накормила, проконтролювала весь цей процес.
Ясно, що якщо це якась гімнастика чи фігурне катання, якийсь такий специфічний спорт чи музика, ну, тут без варіантів, але Всі завдання, всі заняття, які можна було дітей не возити, дуже велика кількість обирає зараз не возити. Хіба там якась така дитина специфічна, яка зовсім не сприймає онлайн, а так зазвичай всі успішно навчаються на онлайні. Тому ковід дав дуже величезний поштовх. І той, хто швидше скористався і зрозумів, куди взагалі нас несе, той залишився у виграші. Я завжди говорю про те, що у виграші залишаються люди, які швидко приймають рішення. Рішення вийти в онлайн ми прийняли в квітні 2021 року. І це були перші відеоуроки. Ясно, що це був взагалі не такий формат, як зараз, тому що ми постійно трансформуємося і вдосконалюємося. Але поки одні почали щось робити, то ми вже були ого-го. Для мене у цьому виклику було більше плюсів, ніж мінусів, тому що він навчив нас мислити по-іншому і робити якісь нестандартні речі, які в результаті дали гарний зріст. Що стосується війни, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми теж довго не сиділи. В повномасштабне вторгнення ми зайшли, я зараз точно не скажу, але на той час у нас було біля 10 викладачів, і в нас був тільки один напрямок – це швидкочитання. Зараз у нас 55 викладачів, і ми маємо англійську мову, ментальну арифметику і шкільну математику, крім читання, тобто об'єми виросли суттєво. Ми не сиділи, нічого не чекали. Ми на початку березня до нас почали звертатися батьки наших учнів стосовно навчання. Нам в цій ситуації ми були в виграші, тому що наші вчителі знаходилися, більшість викладачів знаходилися на безпечній території, і вони були розкидані по всій Україні, тому всі мали змогу працювати, і ми повернулися до роботи з 7 березня.
Ну, це прям показує. Мені хочеться запитати взагалі в наших глядачів, щоб вони прокоментували і сказали, як взагалі у вас з вашим бізнесом, тобто що у вас взагалі з вашим бізнесом відбувається, чи у вас навпаки ковід і війна вплинув на те, що у вас покращилась ситуація, як в Ірини зросла, чи у вас навпаки бізнес сталися якісь турбулентності, проблеми, і ви втратили бізнес, або що взагалі відбувалося з вами? Ти говорила, мені цікаво про швидкість прийняття рішень і про те, що ти швидко наважуєшся на ці рішення. От мені цікаво, взагалі завжди і всюди ти швидко приймаєш рішення?
Так.
Це коротка і швидка відповідь, все, без уточнення. Окей, друге питання. <laughs> Наступне питання. Я маю на увазі, знаєш, от якщо ти говорила про стратегію, про якесь стратегічне бізнес-планування, тобто Чи є в тебе таке, що ти от слідкуєш за якимись або новинами, чи ти там, не знаю, підписаний на якісь телеграм-канали по бізнесу, чи в тебе просто така чуйка, інтуїція класна? Ну, тобто, знаєш, можна приймати швидко рішення, які будуть в плюс, а можна швидко приймати рішення, які будуть взагалі в мінус. Але, як показує твій шлях, що ти приймаєш рішення, які ведуть все в плюс. І мені цікаво, чи це просто таке якесь інтуїтивне відчуття, от, типу, знаєш, там, от варто так робити. Чи це все-таки якась, знаєш, от планомірна якась типу стратегія, що я там не знаю. Ну тут не можна сказати, слідкує за прогнозами ворожки, там, що вона скаже, типу, там, от буде то, там, в понеділок треба вдітися в білий, і все, буду я щаслива в бізнесі, і в мене бізнес зараз за 2 роки виросте в 2 рази. Але, ну, от, чи є в тебе таке, що ти слідкуєш за якимись трендами, тенденціями в бізнесі, за якимись новинами? Я, наприклад, там читаю якісь там психологічні канали, чи, наприклад, YouTube-канали. Чи є в тебе таке, що ти слідкуєш?
Ну, якщо, наприклад, ми візьмемо ситуацію, коли ми відкрилися 7 березня, я розуміла, що я слідкувала за ситуацією загалом в нашій країні, і мені стало зрозуміло, що ця історія, вона не закінчиться там ні через тиждень, ні через два. А вся повністю економіка, вона не може зупинитися.
На секундочку тебе переб'ю. Не всі це поняли, дехто вірить, що це закінчиться, як там казали, через 2 тижні.
Ну, тут включається якийсь критик і логіка, і якісь такі речі, коли ти прогнозуєш якісь там свої кроки наперед. Ясно, що в нас в країні зараз максимально складно спрогнозувати щось там, я не знаю, на 2 місяці. Ні, ну добре, на 2 місяці, що можливо, ну на зараз, так? В березні не було можливо. Але неможливо спрогнозувати свої дії там на 2 роки, От, тому що ніхто не знає, що буде через 2 роки. Я розуміла, що повинен бути якийсь оборот грошей, в принципі, в економіці. Одні повинні брати звідкись гроші для того, щоб йти в магазин і віднести їх хоча б собі, щоб купити їсти. Ну і не може отак просто ця країна в один момент завмерти і так сидіти. Це ж не може продовжуватися довго. Плюс запити на навчання від батьків йшли, діти там якийсь час посиділи вдома, з ними теж потрібно щось робити. Особливо діти, які маленькі, там оці перший, другий, третій клас, вони дуже стресують, їх потрібно відволікати. Тому ми прийняли рішення працювати. Там, коли ми запустили рекламу, на нас посипалася купа хейту, але просто через деякий час всім почали розказувати: люди, виходьте на роботу, там, бо ну, типу, це все саме, що я якось прийшла своїм самоусвідомленням. Ну і зараз, коли я планую свої подальші дії, я опираюся на ситуацію, яка є навколо, і на те, що я аналізую і якби прогнозую на декілька кроків вперед, які можуть бути варіанти.
Що, секрет успіху, ви зрозуміли все?
А ти сказала, що коли ви запустили на початку війни рекламу в школі KVIKI, то на вас полилася хвиля хейту. А як взагалі от з хейтерством? Чи є в тебе яке в тебе ставлення до хейту, як ти відчуваєш себе до цього? Чи тобі взагалі типу спокійно, рівно?
Ніяк.
Блін, от класно з тобою говорити, на всі відповіді ні, так, пока. <laughs>
Просто людина, яка там щось пише, вона показує свій глибокий інтелектуальний рівень. Ну, нехай подивляться всі, яка вона. Ну, що?
І так завжди було. Ну, типу, в тебе завжди так було, там, я не знаю, з дитинства, ну, взагалі в тебе, тобто завжди ставлення до хейтерства взагалі, от, неважливо, хто що б не сказав, хто що б не написав, ти спокійно до цього ставишся.
Ну, в дитинстві в нас не було інстаграму <laughs> і соціальних мереж, і бізнесу там, ну, там по-іншому воно було. Але по великому рахунку, коли появились якісь там перші такі не дуже добрі коментарі, ну, я прочитала, ну, та й добре. Я на початку їх видаляла, а потім вже навіть перестала видаляти. Ну, хай читають люди, а що.
Клас, ну це прикольно, це таке, знаєш, спокійне ставлення. От, хай собі як хочуть, так пишуть. Хай у всіх так буде, щоб всі так реагували.
Ні, ну, людина показує свій глибокий інтелектуальний рівень. Якщо вона хоче, в неї є потреба виразитися так, щоб всі інші знали про це, ну, то нехай знають.
Ми говоримо сьогодні взагалі багато про бізнес-сферу, і мені цікаво, от якими якостями, на твою думку, має володіти бізнесмен? От яка людина, от які мають бути характеристики успішного, класного бізнесмена? Що от ти так дивишся на цю людину, от він успішний, класний.
Я думаю, що з першого погляду неможливо зрозуміти, що він успішний.
Ну, загалом, просто, знаєш, ну, от як ти відчуваєш зі свого досвіду, тобто вже от і зі свого шляху, знаєш, з початків і до зараз, як ти відчуваєш, от як є, кажуть, от деяким людям краще бути найманими працівниками, деяким людям краще, типу, бути бізнесменом. От як ти відчуваєш, от, ну, я не знаю, чи є в тебе якесь таке відчуття, коли ти бачиш людину, така, ось цій людині треба точно в бізнес.
Є.
І от мені цікаво за це, от маєш бути якісь, чого ти цю людину відправляєш саме в категорію бізнес?
Людина має не боятися приймати рішення швидко, швидко не боятися приймати рішення. Людина має не боятися змін, людина має бути чіткою, структурною і має аналізувати, тому що підприємець, він має бути трохи аналітиком, і він повинен бачити трохи на крок вперед. Тобто, ну, таким собі прогнозистом ще має бути. Тобто потрібно передбачати абсолютно різні ситуації, не тільки добрі, але й не дуже, і прораховувати своє рішення. Ну і відповідальність, швидкість прийняття рішень. Якщо людина не готова брати на себе відповідальність і за прийняття рішень, і швидко приймати рішення, то з неї не буде ніякого підприємця. Краще нехай залишається в наймі. Ну, не всі ж можуть бути підприємцем. Є люди, яким суперкомфортно в наймі, ну і це ок.
Так, хтось любить стабільність, хтось любить якісь челенджі, виклики, і це постійно так.
Але насправді стабільність це така штука, якої, в принципі, не існує, але для кожної людини вона є якоюсь своєю.
Ти сказала, що передбачуєш, ти любиш там передбачувати на декілька кроків вперед. Станом на зараз для наших підписників, от, наприклад, в тебе бізнес, саме бізнес, можна сказати, на ринку онлайн-освіти і взагалі освіти. І які ти бачиш тенденції взагалі на цьому ринку? Можливо, ти якось відчуваєш, які можуть бути, можливо, нас будуть дивитися люди, які теж мають якісь, можливо, схожі бізнеси або дотичні бізнеси.
На ринку освітніх послуг дуже багато вже всіх, але він все одно розвивається далі. І Україна, в принципі, зараз таке дуже класне, незважаючи на все, що у нас відбувається, у нас дуже багато можливостей для розвитку, і це набагато більше можливостей, ніж є в інших країнах. Ті з наших, хто поїхали в Європу, вони вже це зацінили. І варто цим скористатися. Ніхто не знає, що буде там через пару років, але зараз період, в який це можливо робити, тому а що не робити?
Так, я маю на увазі, знаєш, ну от як ти відчуваєш, типу, як буде розвиватися цей ринок? Можливо, ти бачиш якісь там тенденції в освітньому ринку, тобто як буде розвиватися, чи буде там ще більше курсів, чи буде якось там відбиратися, шліфуватися. Чи, можливо, ну, знаєш, з приводу, не можеш сказати з приводу освіти і з приводу бізнесу, можливо, є якісь такі, ну, знаєш, от суто стратегічне якесь там бачення, наприклад.
Ну, їх вже стало більше. Якщо ми порівняємо, що було на 22-й рік і що є зараз, то кількість набагато збільшилася. Я там не можу сказати наскільки, але конкуренція дуже сильно зросла, і вона буде зростати. І є різна якість надання послуг. Якщо ми беремо нашу нішу, то є уроки, які супердорогі, уроки, які в середньому сегменті, уроки, які дешевші. Кожен буде вибирати на свій гаманець, що кому більше підходить. І тут однозначно, тут більше так, ніж ні. Ринок буде рости, діти будуть навчатися, а онлайн буде розвиватися. Онлайн особливо актуальний і для тих дітей, які за кордоном наші з батьками повиїжджали. Наші діти в Україні теж багато батьків зараз вибирають онлайн-формат. Тому я думаю, ну і розумію, що ця сфера, вона буде ще рентабельною якийсь період часу точно. Що буде через 5 років, не знаю. <laughs>
Ми ще говорили про бізнес, і от є така історія, коли люди починають чимось займатися, наприклад, там вишиванням, а потім поступово починають перетворювати це в якийсь бізнес, наприклад, там вони вже, не знаю, продають нитки, чи продають якісь вироби, чи потім наймають людей, які вишивають, або, наприклад, людина, яка дуже фанатіє, обожнює прибирання, і потім вона розуміє, що можна бути там клінером, вона ще набирає інших клінерів.
Покажіть мені таку людину. Яка любить прибирати, готувати. Кажу, то не для цих жінок. Та, але ну є люди реально, які люблять цим займатися. Взагалі, боже, мені прям цікаво сказало, я просто колись вивчала тему взагалі різних архетипів жінок, що є там, наприклад, є архетип Артеміда, які люблять оце завойовувати світ, їм треба бізнес, діяльність, а є от Гестії, які дуже люблять турбуватися про домашнє вогнище, оце все прибирати, готувати. І загалом, да, це не було, це просто я так відсилочка. Але я хотіла сказати, що, знаєш, от є люди, які типу, починають чимось займатися, оце їх хобі. І вони потім хочуть це перетворювати в бізнес. От як ти до цього ставишся? Тому що, ну, ти ж сказала, що ти не була, типу, викладачем. Це не то, що ти там все життя з дітьми любила викладати і така, дай створю ще онлайн-школу швидкочитання на цьому. Як ти ставишся до перетворювання хобі на бізнес?
Дуже класно. Але для того, щоб перетворити хобі на бізнес, потрібно мати необхідні для цього знання. Тому якщо людина відчуває, що вона хоче стати підприємцем, то їй треба йти і вчитися бути підприємцем. Дуже добре, що зараз є багато для цього можливостей. Шукаємо курси по тому, як запустити там, я не знаю, свій бізнес в сфері вишивання, не знаю, чи такі є.
Якщо нема, це вам ідея.
Якщо нема, то просто як запустити бізнес і накладаємо його на свій проект і вчимося. На вишиванні багато, я думаю, не заробиш і сильно бізнес не трансформуєш без залучення нових людей до себе в проект. Тому перше, чому потрібно навчитися, це делегуванню, рахуванню і взагалі прорахувати, як працює ця фінансова модель, що для неї треба, можливо, більша кількість людей, які будуть виготовляти ті вироби. Але крім того, що ті вироби будуть виготовляти, їх ще потрібно десь збувати, де брати точки збуту. Ну, тобто воно все дуже зав'язано, але якщо людина хоче, і вона хоче бути підприємцем, то вона буде навчатися. Але це ж так само не всім, тому що, знаєте, не кожен успішний викладач може бути успішним директором чи власником онлайн-школи. Є такі люди, які все життя будуть викладати. Вони будуть займатися репетиторством, набирати учнів, але їм буде абсолютно важко реалізуватися в ролі керівника, делегувати, організувати і забезпечити всі процеси. І це окей.
Якщо людина хоче бізнес, то перше, що потрібно починати, це з бізнес-навчання. По-іншому це не працює.
Як ти ставишся до бізнесу легального, нелегального, офіційного, неофіційного? Тому що я просто чула ще таке, що людей от лякає більше всього вихід бізнесу. Це зараз мені треба оформляти якийсь страшний ФОП, мені треба зараз якісь там податки платити, мені з цим всім розбиратися, я взагалі не знаю, що воно таке, страшне, незрозуміле. І типу люди просто лякаються оцих моментів і або ведуть якийсь бізнес, але ну не платять, наприклад, податки. От як ти до цього ставишся взагалі до?
Ну, насправді в Україні смішні податки. І для того, щоб відкрити ФОП, ФОП відкривається в Дії з дому, навіть нікуди зараз йти не потрібно. Але звісно, що якщо людина тільки починає, вона ще ніколи-ніколи нічого не робила, може в неї ще й нема доходу, то їй нема сенсу відкривати ФОП. І ясно, що вона боїться. І вона може якийсь час попробувати попрацювати без ФОПа, але коли в неї вже є стабільний дохід, і вона розуміє, що вона буде працювати якісь там мінімально, я не знаю, 10 тисяч, 15 гривень вона вже заробила. І вона розуміє, що вона далі хоче трансформувати і розвиватися. Ну і довіра клієнтів, знову ж таки. Одне діло, коли ти купляєш якийсь товар і тобі присилають номер карточки, зовсім інше діло, коли ти платиш на офіційні реквізити ФОПа, ти розумієш, що це підприємство, ця фізична особа-підприємець, вона офіційно оформлена, це вже, знаєте, воно як і перед клієнтами надійності додає. Ну, якщо людина збирається рости і трансформуватися, то їй по-любому прийдеться відкрити ФОП. І я за офіційне ведення бізнесу. В нас невеликі податки, їх абсолютно нормально можна сплатити, тут немає ніяких проблем. Тому я за офіційне ведення.
ФОП рекомендую. <laughs>